Сьогоднішня розмова викликана тим, що на протязі останніх 4 тижнів десь почали до нас звертатися громадяни нашої громади. В чому питання? У вихідні дні, у вечірні дні, у вечірні часи, приходячи на прийом в наш лікувальний заклад, деякі люди отримують відмову. Чому відмова? Тому що декларація заключена з приватним лікарем. Тут є особливість. На сьогоднішній день фінансування всіх лікувальних закладів, в тому числі приватних, фізичних осіб-підприємців, що надають населенню медичне обслуговування, проводиться Національною службою здоров'я України. Але це проводиться тільки в тому випадку, коли цей підприємець або приватний заклад заключив угоду з Національною службою здоров'я України. Чому? Тому що Національна служба бажає, щоб ця допомога була якісною, на достатньому рівні і забезпечена сучасним обладнанням і відповідати всім вимогам населення. Це звичайні вимоги. І це все прописується в вимогах. Якщо ці особи, фірми, там, комунальні заклади заключили цю угоду, значить, вони гарантують державі, населенню надання медичної допомоги в повному обсязі. Сюди і відноситься прийом, про який я, з якого почала я, у вихідні або вечірній час. Чому? Там написано, що сімейний лікар або терапевт, або педіатр повинен надавати допомогу кожного дня, без вихідних, без святкових днів. І якщо людина заключила угоду з приватним підприємцем, медичного напрямку, звичайно, то він повинен надавати їй допомогу і в вихідні дні. Тому ми вправі відмовити такій особі. Да, коли до нас прийде людина з ознаками інфаркта, інсульта, ну, це інша справа, це наша совість, це зовсім інше. Але якщо він прийшов з ознаками респіраторного захворювання, вибачте, ми не можемо прийняти таку особу. По-перше, декларації нема, а по-друге, Ми повинні внести ці дані в електронну базу. А як її внести, якщо у нього сімейний терапевт там чи педіатр знаходиться в іншому закладі, або він є фізичною особою підприємцем? Тобто тут уже порушення і отаких от норм. Заключивши декларацію з лікарем нашого лікувального закладу, ви отримаєте повний спектр, повний об'єм тих медичних послуг, які вам гарантує держава через Національну службу здоров'я України. От так воно зараз питання стоїть. Вони мають великі права по контролю, вони контролюють. Ми їм звітуємося щомісяця, щоквартально і посеред того вони знають, куди ми витрачаємо кожну копійку. Ми не можемо витрачати туди, куди заборонено. Я що кажу, що це контроль дуже великий, тому що держава дає кошти і держава перепровіряє, куди ж ці гроші витрачені, на що. Окрім того, що на пацієнта ми не можемо витрачати. Це заложено. Нам ніхто не пропустить такі платіжки, де щось інше буде, інше. Те, що ми робимо в нашому закладі, там ремонтні роботи, та це робиться тільки за рахунок коштів місцевих, тільки. За рахунок цих цього робити не можна. Оплата комунальних платежів, тільки місцева влада це може виділяти. Ремонтні роботи, все, що робиться, тільки так. Це на зараз закон, це законодавчо закріплено і по-іншому бути не може. І ще раз, перед тим, як вам заключити угоду або продовжити угоду, якщо вона у вас є, я прошу звернути увагу на оці тонкощі. Перше, графік роботи. Влаштовує він вас чи ні? Чи прийдуть до вас додому, якщо у вас трапиться якесь горе, дуже важливий момент? Чи зроблять вони правильно щеплення вашій дитині? Чи є там у них спеціальний кабінет для щеплення, для проведення ін'єкцій? Та їх можна робити вони на вулиці, там, на крилечки. Але чи є спеціальний кабінет? Чи є там графік генеральних прибирань в цих кабінетах? Зверніть увагу на це. Це ж ваше здоров'я. Це все. Ну, не можна зберігати здоров'я в неправильних умовах. Воно не буде так. А ті пільги, які ви там отримаєте, ну, мінус 30 гривень на якийсь аналіз, вони не покриють вашого стану здоров'я і тих збитків для здоров'я, які ви можете зазнати. Особливо я вас дуже прошу за маленьких діток, будь ласочка, подумайте, подивіться, як воно, що воно, тому що, ну, как би кінцеве рішення залишається за вами.